Ах, там завжди залишається одне, один пункт, а я може зроблю так. А. <laughs> І він теж є єдиним речником в Україні. А, тобто, як інші країни Є С зараз не мають якби права казати, що Європейський Союз думає так і так і так. Бо у нас є зараз юри-, єдина юридична особа, тому ми зараз маємо теж право казати, політика Є С щодо України відбувається таким і таким чином. Звичайно, працівники інших посольств спілкуються з журналістами і тоді їм кажуть, ну знаєте, наша політика відрізняється від того, яку робить представництво, але вони це не можуть якби сказати публічно, бо тут ці повноваження перейшли на європейський рівень. А, і як я кажу, ця, ця система поки що починає працювати, вона не була, всі моменти не були передбачені Лісабонським договором. А, і зараз практика показує, як е, це буде працювати. Наприклад, я не знаю, чи ви чули про те, що Ештон призначила перших двадцять вісім послів Є С, е, які е, перше були е, призначені на підставі Лісабонської угоди. І, наприклад, Європейський парламент е, домовився, що неформально з Ештон, що вони будуть робити публічні слухання цих е, кандидатів на послів. І зараз Європейський парламент вирішив, що не будуть запрошувати всіх двадцять вісім, а тільки е, шість найголовніших. Тут Ештон не може їх не послухати, не, якби відмовитися. Так що ці шість кандидатів зараз там прийдуть, буде багато преси, будуть жорсткі питання. Е, знову, Лісабонська угода не передбачає публічних слухань в парламенті. Але в практиці це, я думаю, буде означати цей такий якби додатковий е, посилений ефект парламенту. Як, наприклад, ця людина буде погано відповідати перед Європейським парламентом, тоді це фактично буде означати, що буде публічний тиск на те, щоб ця людина там не поїхала. Хоча Лісабонська угода не дає ці права Європейському парламенту. Зараз ми порушуємося в такій, ну, як можна сказати, в такому тумані, де зараз ці різні контури інституційного, якби, інституційної схеми Є С, зараз вони тільки появляються. А появляються завдяки тому, що певні інституції діють рішуче, зараз беруть певні повноваження на себе або е, попереджають інші інституції, роблять крок вперед раніше, ніж інші. Це теж була м, дуже така цікава ситуація, бо Лісабонський договір вступив в силу першого грудня минулого року.
І ще двадцять восьмого грудня нам прислали з Брюсселю вказівки, що система головувань залишається такою, яка була раніше. А я приїжджаю другого січня в Київ, нова вказівка, все від, від вчорашнього дня повністю все заберіть від іспанців. Ми в шоці, іспанці в шоці. Хтось там вирішив протягом Нового року, що окей, починаємо зараз. Бо було... І теж в певних країнах це стосується, наприклад, стосувалося тільки п'ятдесяти країн. В інших країнах головування конкретних країн залишилося. Навіть в інших країнах головування Угорщини чи Польщі буде відбуватися. Там представництво поки що якби не має повноважень. Так що є стільки таких е, різних ситуацій, які е, мають бути одною, але і зараз різними. Е, і тому зараз Є С перебуває в такому стані, коли сам е, старається е, вирішити ці всі питання, всі ці справи інституційні. Е, наприклад, теж невідомо повністю до кінця, яка частина Європейської комісії перейде в нову дипломатичну службу. Коли я був там у Брюсселі, багато людей позвільнялося, ну, або перейшло в інші департаменти, бо вони не можуть витримати психічно е, таку, такий, такий стан неясності. Бо нам, наприклад, поки що не ухвалили бюджет, ми не знаємо, будуть змінювати теж е, якби, таку, такий статус е, працівника цієї зовнішньої служби. І невідомо, які будуть там всі ці е, права і обов'язки. Це, наприклад, до речі, Європейський парламент має ухвалити цей статус і бюджет нової дипломатичної служби. І мав їх вже давно ухвалити, але вони сказали, оце був умова такого торгу з Ештон, яка не прописана в Лісабонському договору. Окей, ми приймемо ці два такі якби закони, статус і бюджет для вашої служби, але ви маєте спочатку нам прислати тих кандидатів на послів, які ми себе побажаємо послухати. І вона на це пішла, бо хоче, щоб з першого грудня ця служба вже працювала. І зробила такий уступок Європейському парламенту. Зараз Європейський парламент там дуже в такому емоційному стані перемоги, що ох, ми їх змусили піти на е, наші умови. І, як кажуть, як е, під час їжі росте апетит. І вони зараз висувають наступні, наступні вимагання, е, умови, е, які теж, не, до речі, їх не знайдете в Лісабонському договорі. Вони кажуть, але це нормальна е, предиспозиція парламентів мати ось такі права. І тут все якби створюється за ходу. І створюються факти, які потім стануть, прецеденти, які потім стануть е, е, Нормальним механізмом. І тому це дуже такий цікавий період, що, до речі, дуже це має вплив на зовнішні відносини, бо певним чином багато уваги і енергії в Є С зараз присвячено ось цим внутрішнім питанням. Кажуть теж, люди читають в українській пресі, що зараз в Європейському Союзі є інституційний кризис. Ні, це криза, це не криза. Це просто йде процес. І що головне, що він відбувається в дуже е, відкритий спосіб. Зараз е, нас трошки критикують е, українські високопосадовці чи політики, бо ми критикуємо спосіб їх е, примірки того, як хочуть змінити Конституцію. Вони кажуть, а у вас це теж так не прозоро. Ми кажемо, ні-ні-ні. Все це почалося взагалі, сам процес почався в дві тисячі першому році в Ніцеї, коли було прийнято рішення прийняти Європейську конституцію. І що відбувалося? Був створений конвент, кожна країна до нього прислала три е, людини, Європейський парламент мав там своїх представників. І цей конвент розпрацював так звану Європейську конституцію, яку потім е, не прийняли Франції і Нідерландах, як я казав. І тоді знову всі голови е, країн-членів Є С знову зустрілися, стали думати, яким чином прийняти оно, цей договір, але в іншому вигляді. Там була велика величезна проблема в тому, що цей договір називався тоді Конституцією. Це багато людей е, лякало або не подобалося, бо як є Конституція, вона щось конституює. А я, і федералісти, які хотіли створити якби е, Федерацію європейських країн, хотіли е, докладно того, що була Конституція, бо це дало би початок якби такому е, структурі, яка виглядає як держава. І тому багато людей теж було проти цього. То тоді наступне в Лісабоні е, зняли слово Конституція, зробили з цього звичайний договір, який потім знову йшов через ратифікацію у всіх країнах. Багато країн висувало додаткові умови. В Ірландії перший референдум був неуспішний, хоча у них теж записано, що не можна це саме питання давати на референдум два рази поспіль, тому вони трошки там змінили ці питання, щоб це був інший референдум, в кінці кінців його прийняли, і він вступив в силу. Так що це був процес дуже такий, ну, прозорий, можна сказати, який відбувався на демократичних принципах. І зараз всі ці дискусії, які відбуваються, вони, як я казав, я думаю, що вони є, перше, демократичними, бо всі ці установи мають певну легітимність демократичну. А зараз йде більш-менш дискусія, часами навіть боротьба за розподіл цих повноважень таким чином, щоб Наповнити Лісабонський договір. На жаль, і може на щастя, не можна все прописати, все передбачити в таких юридичних документах. Так що я думаю, що, наприклад, рік тому ніхто із нас не, не зміг якось уявити, що будемо представництвом Європейського Союзу, що будемо головувати. Так що зараз, як подумати, що буде через рік, через два роки, як це все буде функціонувати, це дуже складно собі уявити. Але я думаю, що цей процес, всі знають про ці основні положення, що, чому цей договір важливий. І це якби є такий, е, е, така зірка, яка нас веде до цього остаточного, якби, до, до остаточної мети. Так що побачимо, як це все буде працювати. Е, думаю, у Україні, ну вам, як працівникам Центрів європейської інформації, про це треба знати, але не думаю, що е, треба друкувати український переклад е, Лісабонської угоди, потім е, сваритися, чи це слово мало бути перекладене таким чином, чи ні. Бо навіть англійською воно не має практично жодного значення. В англійської англійської, в європейської англійської це придумали е, нові слова, беруть слова з французької і роблять з них англійські е, тво, ну, е, слова, і це починає працювати. Так що не думаю, що українцям про це треба турбуватися. У вас є достатньо своїх проблем, які вам треба вирішувати. А це треба знати, так скажемо, для контексту.
Можна запитання?
Так, так, це більш-менш.
То е, Лісабонський договір можна вважати, що це е, в минулому називалось Конституція, да, як
Е, яка не була ніколи прийнята. Яка...
Тобто це якби на, на заміну Конституції це е, прийняли Лісабонський договір, так?
Е, так, так, так. Бо дійсно дуже людей це дратувало. Мені теж не подобалося факт, що це називалося Конституцією. Е, бо я не хотів, щоб була Конституція. Це договір, який е, е, окреслює спосіб е, функціонування Європейського Союзу. І чому його треба називати Конституцією? Це була знову спроба європейських федералістів е, почати процес, який би в остаточній меті привів до цього, що Європейський Союз виглядав би як держава. І це дійсно була така червона лінія, через яку тоді не можна було піти. І тому вирішили, що буде тільки зміна назви. Продовжилася традиція, що ці договори завжди називалися, мали таку назву від назви міста, де їх прийняли. Так що був Римський договір, був Маастрихтський, Амстердамський і Ніцейський. Так що зараз є Лісабонський.